Сьогодні п'яте лютого, тридцять шостий день року. До кінця року залишається триста двадцять дев'ять днів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році набув чинності договір між ес ер ес ер і Польською Республікою про радянсько-польський державний кордон. Цей договір юридично зафіксував перехід Західної України від Польщі до ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вперше штучним шляхом отримано вітамін Д. Вітаміни групи Д є незамінною частиною харчового раціону людини. Німецький хімік Адольф Віндаус понад тридцять років досліджував їх будову і властивості. Саме цей науковець і виявив провітамін Д, який утворювався під дією ультрафіолетових променів. За своє відкриття вчений був удостоєний Нобелівської премії в галузі хімії. дві тисячі дев'ятий рік. Отримавши викуп три мільйони двісті тисяч доларів, сомалійські пірати відпустили судно «Фаїна», у складі екіпажу якого було сімнадцять українців. Захоплення судна сталося двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого року під час рейсу з Миколаєва до Момбаси. На той момент екіпаж судна складався з двадцяти однієї особи, з них сімнадцять українців, троє громадян Росії та один громадянин Латвії. На борту корабля був вантаж танків Т сімдесят два, вогнепальної зброї та іншого військового обладнання на суму десять мільйонів доларів. тринадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року екіпаж «Фаїни» повернувся в Україну. У тисяча вісімсот дванадцятому році народився Жорж Дантес, французький офіцер і політик, відомий перш за все тим, що смертельно поранив на дуелі видатного російського поета Олександра Пушкіна. тисяча вісімсот двадцятого року Божена Німцова, чеська письменниця, родоначальниця сучасної чеської прози. Особливе місце в її творчості посідали реалістичні оповідання та казки. Декілька з них успішно екранізовано, зокрема казку «Три горішки для Попелюшки». У тисяча вісімсот тридцять шостому році народився Микола Добролюбов, російський письменник, поет-сатирик і літературний критик середини дев'ятнадцятого століття. Прожив коротке життя, усього двадцять п'ять років, але його статті стали зразком демократично-реалістичного тлумачення літератури, а в ес ер ес ер і Росії були включені до шкільної програми. І саме Добролюбов першим вжив термін «реалізм» як позначення художнього стилю.
У тисяча вісімсот сороковому році Хайрем Максим, винахідник і зброяр американського походження, творець однієї з найзнаменитіших конструкцій кулемета Максим. Саме кулемет Максима став родоначальником всієї автоматичної зброї. Він широко використовувався під час Першої та Другої світових воєн, а також у багатьох малих війнах і збройних конфліктах. Крім досить вдалих моделей зброї, винахідник створив ряд цілком мирних продуктів, зокрема мишоловку і так звану трубку миру, ментоловий інгалятор для лікування астми. В останні роки життя займався також розробкою літальних апаратів. У тисяча дев'ятсот першому році за видатні винаходи королева Вікторія надала Максиму звання лицаря. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році народився Андре Гюстав Сітроен, французький промисловець, засновник концерну «Сітроен» та автомобіля під тим же найменуванням. Винахідник був п'ятою дитиною в родині у сім'ї виходців з Одеси. Всупереч бажанню батька, Андре не продовжив сімейний бізнес, а став інженером. Створена ним у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році французька автомобілебудівна компанія була першою в світі компанією серійного виробництва автомобілів за межами США. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на світ з'явився Рустам Ібрагімбеков, азербайджанський письменник і кіносценарист. За його сценаріями створено стрічки «Біле сонце пустелі», «Сибірський цирульник», «Бережи мене, мій талісмане» та інші. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Шарлотта Ремплінг, британська актриса, кавалер ордена Британської імперії, відома за ролями у фільмах «Басейн», «Основний інстинкт два» та іншими. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – п'яте лютого.